І нарешті обіцяне вам продовження нашої розвідки із Фінляндії. Ще минулого тижня ми оголосили, мова йтиме про неймовірну знахідку – таємну землю російського президента посеред Аландських островів. Це автономія Фінляндії, дуже схожа з нашим Кримом, так само і з береговою лінією, і стратегічним становищем у Балтиці. І от не встигли ми розказати про це, як у соцмережах здійнявся цілий шквал, особливо з російського боку. Чому такий гвалт, ми зрозуміли лише тоді, коли дізналися, Путін незабаром збирається із візитом у Фінляндію, уперше після кількох років перерви. Ну і наш пазл склався. Чому ж так стривожила проросійських ботів згадка про землю Путіна у Фінляндії? Галя Сергієва шукала відповідь на Аландських островах.
Мої пригоди Фінляндією тривають. У минулому сюжеті я розказала про те, як живеться маленькій країні під боком у величезного сусіда.
Росія дуже боїться, що люди від неї будуть тікати.
Про війну та втрачену Карелію, якою заплатили фіни за братську допомогу Кремля.
І там вкрали, і у нас вкрали.
Про довгий нейтралітет Гельсінки і врешті долучення до європейських санкцій проти Москви.
Раніше тут було 3,5 мільйони пасажирів на рік, зараз лише 2,5 мільйони.
І про найдовший кордон ЄС із Росією, через який ці мільйони росіян возять тепер їжу.
У нас нет вкусного, у нас все в России плохое.
Та є у фінів ще одна дивна річ – автономія, стратегічне місце на світовій карті. Чому дивно, спитаєте ви, відповідь у загадці «Земля Путіна», розгадку до якої я почала шукати з Балтійського моря, в прямому розумінні. Моя мета – знайти секретну земельну ділянку російського президента посеред фінської автономії, такої подібної до нашого Криму. Дістатися до Аландських островів можна двома способами: або літаком із Хельсінки, або от як ми зараз паромом. Це величезний корабель, який радше нагадує плавучі готелі з номерами та ресторанами. Їхати ним від материкової Фінляндії до островів десь півдоби. Такі пароми курсують маршрутом Гельсінки-Стокгольм. В Аландах мають лише транзитну зупинку. Тут по 10 поверхів та лабіринти коридорів і кают. Нічого собі пасажиропотік, подумала я, та трохи згодом з'ясувалося, що більшість цих людей використовує паром просто як круїзний лайнер. І от уже видніються острови архіпелагу, загалом їх майже 7 тисяч, більшість з них безлюдні й суцільно кам'янисті, населених лише 60. Клімат суворий, вітряний та малосонячний, хоча винахідливі аландці всьому знаходять застосування. От на цих островах, дивіться, повстановлювали вітряки. Та все ж приємного мало. Тож навіщо Путіну земля тут? Явно не для відпочинку. Аби розібратися у цій інтризі, я повернуся трохи назад у своїй історії і розповім, що саме наштовхнуло мене їхати на Аланди.
Це Гельсінки, самий центр міста. Жовто-блакитні прапори тут звична річ. От зараз, приміром, ресторанний день, містяни їдуть звідусіль пригоститися нашими стравами. Українська громада тут невелика, але активна. Це переважно висококваліфіковані фахівці, вчені, вони тут сила, впливають на політику та організовують благочинність на честь України. А головне, в усьому мають підтримку фінів. Це при тому, що на перший погляд наші народи абсолютно різні та ще й живуть у протилежних кінцях Європи.
Радянський Союз тоді створив ФДР, Фінська Демократична Республіка, на кшталт того, що є ДНР або ЛНР, розумієте? І, в принципі, зараз Путін використовує ті ж самі слогани. І, хоча ми вперше кажемо в цьому столітті про гібридну війну, але чимось вона була схожа на ті часи на це.
Посол України в Фінляндії говорить зараз про російсько-фінську війну. Тоді, у 39-му, Радянський Союз анексував 11% фінської землі. Близько півмільйона людей змушені були стати переселенцями. І тепер немає такої фінської родини, де б не пам'ятали, якої біди наробила їм Росія. Це от Маркус Пелтола, його дід воював на тій війні.
Він воював на острові Суур-Саарі. Це та частина, яку потім росіяни забрали. І мені це болить, і так само й іншим фінам болить, бо ці історії передаються з покоління в покоління. Ми перейнялися вашими подіями.
А це Ганні Гиваринен, вона разом з іншими фінами збирає гуманітарну допомогу для України. Зараз вона налічується вже десятками контейнерів.
Многие из нас имеют такие корни, должны были оставить свои дома и построить снова свою жизнь изначала.
В українцях вони наче бачать себе, та не тільки в минулому, і тепер в нас той самий сусід, і теж є автономія, і головне, саме через цю автономію фіни також втратили спокій. Відколи у фінських ЗМІ з початком наступу на Україну раптом повідомили про дивну земельну ділянку посеред Аландських островів, що належить Російській Федерації. Щодо цих територій Радянський Союз підписав із Фінляндією спеціальний договір. Підписував сумнозвісний Молотов у 1940-му.
Хтось порівняв якраз Крим з Аландськими островами. В тому плані, що там, ну, скажімо, існує вірогідність, що можуть з'явитися якісь зелені чоловічки.
Більше того, у 2015 році фінський міністр оборони Юссі Ніністьо навіть попередив, що Фінляндія готова захищати Аланди, якщо там з'явиться хтось у військовій формі. І от я приїхала в столицю Аландських островів, це крихітне містечко Марієнхам. Колись дуже давно, певний час ця територія належала Російській імперії. Видно, в Росії досі не можуть цього забути, тому що тут здоровезне російське консульство. І от зверніть увагу, навколо немає жодного будиночку, де були б паркани, бо тут не прийнято від когось ховатися та захищатися. І тільки Росія, видно, за звичкою зводить навколо себе металеві грати. От для порівняння сусідський будиночок, замість огорожі тюльпановий рай, російський слід то тут, то там. От, приміром, пам'ятник російській імператриці Марії Олександрівні. Зі столиці вирушаю до муніципалітету під назвою Сальтвік. Це всього лише за 20 кілометрів звідси.
Їдьмо зі мною, давайте я вам покажу.
За провідника мені сьогодні оцей чоловік, його звуть Берт Марцер, він водій автобуса і все про всіх знає. В курсі він і про мету моєї поїздки – земля Російської Федерації, хоча тут звикли називати речі своїми іменами. Тієї ж миті він попереджає мене про будинок на тій землі.
Це старий будинок.
Ми зупиняємося у Сальтвіку, наш Берт дає нам останні настанови
Йдіть спочатку прямо до церкви, потім поверніть униз. І він буде праворуч, це метрів 300.
та махає на прощання рукою. Ми лишаємося в місцині, що радше нагадує казку про вікінгів. Каміння, мох та зелені схили. Йдемо ідеальною сільською трасою. Ось і вона, ця сама ділянка. Тут земля, на відміну від ідеальних сусідських газонів, поросла бур'яном та кущами. Підходжу до будинку, він справді старий і покинутий.
Двері на замкнення.
Аж ось я потрапила всередину. Видно, що тут давно не було людей. Деякі вікна вибиті, в кімнатах гуляє вітер, і техніка чомусь радянська.
Пічка електро радянська ще. Тільки не зрозуміло якого року.
Окрім радянської техніки, більше жодних натяків на Росію. В одній з кімнат знаходжу запаковані в коробку книжки фінською мовою, в другій – дерев'яний дитячий стільчик.
Для когось маленького.
Я ходжу по кімнатах цього великого і, певно, колись дуже гарного будинку і розумію, що раніше тут жила звичайна фінська родина. Та родина, мабуть, обідала вихідними на цій великій, залитій сонцем веранді та вирощувала квіти на подвір'ї. Що ж сталося? Чому їх виселили? Як це стало російським? Нам вдалося побувати всередині, але питань стало тільки більше, тож я обережно зачиняю двері і намагаюся щось дізнатися в сусідів. Ось цю жінку звуть Санні, вона живе якраз навпроти, вже 5 років.
Він належить Росії. Іноді ми бачимо деяких людей з російського консульства, дипломатів. Вони приходять, дивляться.
Від іншого сусіда я дізнаюся, що до виселення тут мешкала інтернаціональна родина, чоловік німець, а дружина фінка. Усі інші мої питання – загадка і для місцевих.
Землю під будинком разом із 200 метрами прибережної зони остаточно оформили на Російську Федерацію ще у 2009 році, а оприлюднили цю інформацію набагато пізніше, як пояснили самі фіни, тому що ситуація в світі докорінно змінилася.
А саме Росія розпочала агресію проти України, порушивши міжнародні договори, і світовий порядок захитався, а існування самих Аландських островів повністю зав'язане на різноманітних світових домовленостях. Аланди – місце стратегічне, ось подивіться, просто в центрі Балтійського регіону, між Фінляндією та Швецією, рукою подати до Естонії, Латвії та Литви, звідси дуже легко контролювати Балтійське море і повітряний простір. Через це ще після Першої світової Аланди визнали демілітаризованою зоною, заборонили будь-яку військову діяльність і зброю, а самих аландців навіть в армію не беруть. І тут раптом ділянка Путіна, де ніхто не живе і не збирається користатися нею як резиденцією.
Та ще й з береговою лінією.
Так як Аландські острови автономія, їхні інтереси у фінському парламенті представляє одна єдина людина – це парламентарій Мац Льовстром. І саме до нього ми прийшли дізнатися, чому ж саме Фінляндія віддала Росії шматок території.
The whole plot of land is about 6,000.
Розмір ділянки землі близько 6 тисяч квадратних метрів. І що сталося? Кілька років тому Росія, оскільки вона господар цієї землі, розділила цю ділянку на два шматки, і один віддали Офісу президента Росії.
Russia.
Виявляється, цю територію на Аландах Росія офіційно і безкоштовно отримала ще після Другої світової війни. Підстава вас здивує, забрали тому, що належала вона фіно-німецькій родині. А за Паризьким мирним договором все німецьке ставало російським. Та спочатку про ту землю всі начебто забули, аж раптом зараз Росія нагадала про свої земельні претензії. І хоча пан Льовстром спокійний і вірить, що про скасування статусу демілітаризованої зони на островах мова йти не може,
It is nothing.
Немає нічого дивного в тому, щоб розділити землю.
та після проігнорованого Росією Будапештського меморандуму Фінляндія зробила різкий геополітичний поворот.
Ми дуже добре розуміємо, що відбувається, і проводимо і навчання, і тренування, і за будь-яких змін одразу піднімемося.
При всьому цьому показовому спокої фінів, при всіх їхніх запевняннях, що все нормально, що вони тримають ситуацію під контролем, тільки у принциповості щодо питання про НАТО стає зрозуміло, наскільки все це для них серйозно. Адже тривалий час фіни стояли осторонь Альянсу, ця тема була для них табу, а тепер вони готуються до надсерйозного кроку – провести референдум про вступ до НАТО.
Ми повинні мати широку підтримку серед громадян.
НАТО у Фінляндії – головна російська жахачка, адже в такому разі федерація матиме із НАТО довжелезний прямий кордон. Росія як може гальмує це рішення. От у червні Путін навіть збирається в Гельсінки з візитом. Та зі своїх багатолітніх відносин із Росією фіни вже давно зробили висновок – довіряти не можна. І українцям можна повчитися у фінів того, що жодні домовленості та папери вже не рятують, тільки укріплення кордонів та міцна армія. Галина Сергієва, Іван Павлович з Фінляндії, ТСН Тиждень, 1+1.